Курси валют на 24 серпня 2025 року. Привіт, друзі! Ми з вами знову говоримо про валютні курси. Що там відбувається на фінансовому фронті? Зараз розберемося. Для початку зазирнемо до офіційних даних. За інформацією Національного банку України, офіційні курси валют сьогодні такі: американський долар 41 гривня 21 копійка, євро 47 гривень 98 копійок, британський фунт 55 гривень 46 копійок, польський злотий 11 гривень 28 копійок. Але, як ми знаємо, офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар 41 гривня 38 копійок, 41 гривня 45 копійок, євро 48 гривень 30 копійок, 48 гривень 50 копійок, фунт 55 гривень 30 копійок, 60 гривень, злотий 11 гривень 20 копійок, 11 гривень 35 копійок. Поїхали по валютах. Американський долар. Курс тримається стабільно 41 гривня 38 копійок, 41 гривня 45 копійок на ринку. Це незначне зростання порівняно з вчора. Долар поводиться як спокійний гість, не поспішає, але потроху рухається вгору. Чому так? Світові ринки реагують на економічні сигнали з Америки, а в нас додається попит напередодні осені. Євро 48 гривень 30 копійок, 48 гривень 50 копійок. Євро злегка підросло, можливо, через економічні новини з Євросоюзу. Якщо плануєте поїздку до Європи, зверніть увагу на цей діапазон. Британський фунт 55 гривень 30 копійок 60 гривень. Фунт тримається впевнено, з невеликим зростанням. Це може бути пов'язано з останніми економічними звітами з Великобританії. Польський злотий 11 гривень 20 копійок до 11 гривень 35 копійок. Злотий залишається стабільним, ідеальний для шопінгу чи відпочинку в Польщі. Але обмінники можуть додавати свою маржу, тож будьте пильні. Турецька ліра. Точних ринкових даних по лірі немає, але офіційний курс НБУ приблизно 1 гривня 20 копійок за ліру. Ліра коливається через інфляцію в Туреччині, тож перед поїздкою до Анталії перевірте актуальні курси. Що варто знати про ринок? Курси в обмінниках часто відрізняються від офіційних. Готівка і безготівка – це різні історії. Наприклад, у банківських додатках курс може бути вигіднішим, але за готівку обмінники додають пару копійок. Порада: завжди порівнюйте курси в кількох місцях. Різниця в 20-30 копійок на 100 доларах – це вже кава в улюбленій кав'ярні.
Що впливає на курси? Світова економіка, відсоткові ставки в Америці, інфляція в Європі, політичні новини – усе має значення. В Україні осінній сезон штовхає попит на валюту для поїздок чи бізнесу, тож курси можуть гойдатися. До речі, якщо хочете швидко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор BestChange. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Отже, підсумуємо. Сьогодні 24 серпня 2025 року американський долар тримається на рівні 41 гривня 38 копійок, 41 гривня 45 копійок, євро 58 гривень 30 копійок, 58 гривень 50 копійок, фунт 55 гривень 30 копійок, 56 гривень, а злотий 11 гривень 20 копійок, 11 гривень 35 копійок. Ринок стабільний, але невеликі коливання можливі, тож стежте за новинами. І нагадую, це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Дякую, що були зі мною. Якщо сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступному огляді. Бувайте!